Зеленський про перемовини в Давосі, які скоро відбудуться. Знайшов його інтерв'ю і вибрав для вас цікаві тези. Що думаєш щодо цього, пиши в коментах.
Сьогодні Росія пробує зірвати саміт миру. І це правда. У нас є на сьогодні підтвердження 106 країн світу. І це на високому рівні, на рівні лідерів, високого рівня представників своїх держав. 106 країн. І що робить Росія? Це країна війни. І вона сьогодні їздить по багатьох країнах світу, погрожуючи блокадою харчової продукції, агропродукції або хімії, або погрожуючи, що буде демпінгувати ціни на енергетику, просто тисне на інші держави світу, щоб вони не були на саміті. Питання навіть не про зброю, не про підтримку. Це питання підтримку просто закінчення війни, підтримку миру. І вона зриває це і робить це.